Так, а ну піднімать зараз мені руку в сіті, хто вважає Росію агресором, способний розв'язати війну. Ану. Як все печально. От одразу видно, що ви ну, якогось такого, знаєте, не западного, а не європейського. Бо якщо ви такими були, то ви б першими кинулися захищати Росію і її відмазувати. Тому що там, по Європі, Росію всі вважають няшкою. Симоньян. Европейские лидеры знают, что Россия не собирается на кого-то нападать, заявила в эфире ТВ-центра главный редактор телеканала «Раша Тудай» Маргарита Симоньян. Ну, европейские лидеры, я вас поздравляю. А ну, адвокат у вас объявился. Вот все, как то она пытается у вас что-то такое человеческое найти, повезло вам. Да, вы же уже ну, третий год своими глазами наблюдаете, как Россия ни на кого не нападала. Щоб це і вдруг починать міняти свої принципи. Открийте російську газету, почитайте, як вони всі там дружно топять за мир, за доброту і все. І успокойтесь, а то придумали собі якусь сказку про агресію. В составі Росії можуть з'явитися нові регіони, Медведєв. В составі Російської Федерації можуть з'явитися нові регіони. Об этом заявив на съезде Єдиної Росії председатель партії Дмитрий Медведєв. А як вони можуть у вас з'явитися без нападения на них? Самі прийдуть, так а де вони тоді? Ходять до сих пор. А? І от скажіть мені, що європейські лідери знають, що Росія ні на кого не зібрається нападати, а Медведєв не знає. Цей лідер у вас який там африканський? Да. То ви б може, от це заклинання своє ви б може не в газеті, а де нібудь на водичній етикетки лучше разом напечатали б. Я сумніваюся, що він що то друге внімательно читає, і я навіть заголошую, що він у них там такий один. Всі остальні там миролюбиві, От вони з висоти свого миролюб'я сидять, перебирають, які регіони вони далі в себе збираються включати. Ні, мирно, мирно, мирно. мирно. Глава ФСБ пригрозив війною Молдові і странам Балтії. Страни Балтії і Молдова можуть бути втягнути в війну з Росією, заявив в п'ятницю директор ФСБ РФ Олександр Бортніков. Ну конечно, ж то вони можуть бути втягнуті в війну, якщо ти їм той війною грозишся. Да, і це глава ФСБ, далеко не останній чоловік в силовому блокі, який на Росії, собственно говоря, і є власть. Не буде Росія ні на кого не нападати, просто почне війну і все, і все. А потім скаже, що вони самі в состав Росії напросились. Сталін таке вже делав, а вони Сталіна зараз по повної Куда куди його ще заносило. В МИД России пригрозили Финляндии. Россия примет меры в ответ на агрессивную политику Финляндии и ее союзников по НАТО. Такое заявление сделал заместитель директора Департамента информации и печати МИД РФ Андрей Настасин. Его слова приводит РИА Новости. Россия не оставит без ответа наращивание военного потенциала НАТО на нашей границе, которая угрожает безопасности РФ. Также мы предпримем необходимые меры, в том числе военно-технического характера, для противодействия агрессивным решениям Финляндии, а также ее натовских союзников, сказал чиновник. Ти ніде ні разу не чув, щоб Фінляндія якусь агресію проявляла і наращувала сили, щоб ними на Росію напасти. Ну а ти спробуй ще піди це докажи. Принцип вже простий: раз ти существуєш, значить, уже що то проти Росії замишляєш. І Росія не буде ждати, поки ти сам це поймеш. Вона все зробить сама. Актер Пашутин пригрозил Финляндии танками после сообщений о безъятии квартиры. У нас друзей нет, все враги. А по поводу Финляндии, они что, хотят, чтобы мы на танках туда пришли? Пошутил Пашутин в ответ на слова о конфискации. Актер также выразил уверенность в благоприятном разрешении ситуации, отметив доброжелательное отношения финнов к нему. А вы тоже у всем, кто доброжелательно до вас относится, вы сразу им танками угрожаете, да? И врагом называете. А потом удивляются, а что это вдруг враг ведет Я тебе не як друг. Друг хоч я тебе танком зараз роздавлю. А ну це такі актерські шутки-прибаутки, з однієї сторони, міда так шутить, з другої сторони, русська богема, а потім вони не розуміють, чого так раді шутки. Фінляндія взяла і в НАТО пішла. А потім ще й границя від них взагалі закрила. Ми ж нічого пану проти неї не замишляємо. Я ж странно, що у такої хорошої, доброї країни кругом одні враги. Даже те, кто боится, ну, и попрек даже слово сказать. Алма-Ата – это наш город. Вице-спикер Госдумы Толстой обвинил казахов в желании искусственно отделиться от России. На вопрос ведущего, что именно за проблемы с Казахстаном могут начаться у России, Толстой пояснил. Там отстраивается некое казахское государство, расцветает национальная мифология по поводу независимости. Сепаратисты казахские, слышь, пустили их не надолго пожить в русский город Алма-Ату с четким русским таким названием. А вони розуміли собі, що вони не русські. У вас совість взагалі є. Зараз, подождіть, танки з Фінляндії а одразу поїдуть до вас туди. Брата. Це незалежності вони захотіли. Запам'ятать, все, що російську жопу хоч коли-небудь бачило, воно тут же визиває рускій апетит. Медведев напомнил про разделы Польши и российский город Варшаву. Ещё один храбрый пшек появился. Он бы отставной дурак вспомнил про многочисленные разделы Польши и не будил зверя, а то ведь Варшава была частью Российской империи. Соскучился, напомнил российский политик. Плит Галывин успевая на всех фронтах хуевать, во многостаночника. Так це він, оказывается, про Польщу, як про новий регіон Росії намікав. Да, тим більше Варшава російський город. Який собі навера любий город на землі? Все русське. Зараз вони только Варшаву сначала в родную родну вернут, А дальше, так а далі там взагалі все русский. Медведев пригрозил Германії російськими танками в Берліні. Новейшие російські танки можуть дойти до площади перед зданням Рейхстага в Берліні. Це ті танки, які на Донбасі і в Курській області горять як факела, Да? А ви слушайте, ви їх успієте на евакуаторі до Берліна дотянуть, поки вони не догорять? І кстати, а де Сіманьян? Я так чисто переспросить у неї, хотів. От появлення чужих танків на вулиці твого міста, це, це ж не нападіння? Ні. Ну а кому вдруг тих танків не хватить, бо у Росії вже і в самої їх не так багато осталось, то ви зато не переживайте. Росія і для вас що то придумає. Вона про вас усіх подбає. Друг Путина пригрозил превратить США в ядерный пепел. Среди всех стран мира только Россия может превратить США в ядерный пепел. И в Вашингтоне понимают это, заявил президент Национального исследовательского центра Курчатовский институт Михаил Ковальчук. Мы одна из немногих, практически единственная суверенная страна. Потому что только мы можем обратить Америку в ядерный пепел, как они сами пишут. И в этом смысле мы имеем охранную грамоту. Но надо думать о том, что будет завтра, сказал Ковальчук, входящий в число близких друзей президента РФ Владимира Путина. А зачем вам-то завтра? При таких миролюбивих планах при ядерном пеплі завтра у вас не передбачатиметься ніяк. Ну вони ж цього не розуміють. Да. Ну, ну вони ж просто так тим ядерним оружием, разяться. просто так, без нападіння. просто бахнуть і все, одразу мир. А тим більше Вашингтон, російський город. А вони з будь-яким своїм містом мають право поводитися як зі своїм імуществом. тобто либо засрати, либо ядерний пепел. Хоча одне другому ж не мешає. Российский МИД пригрозил ударами по военным базам США в Европе. Об этом заявил заместитель министра иностранных дел РФ Сергей Рябков. Те, кто занимается этим вопросом профессионально, прекрасно понимают, какого рода объекты относятся к приоритетным целям в ситуации гипотетического конфликта. Чуваки, может быть конфликт, когда вы самая миролюбивая страна в мире? И чьи дипломатические ведомства, дипломатические, грязно харкают во все стороны и дуже так недипломатично Лишній раз напам'є всьому міру, з ким вони їм діло. І отакий от от список, де вони питаються комусь поугрожати, комусь грозяться розправою, можна продовжати і продовжати, тому що з всім міром у Росії розговор один. Шантаж, угрози і хамство. І нічого нового в цьому немає. Просто вважайте цю подворочку такою лишньою напоминалочкою, дуже не лишньою. А то, що то в останнє время пішло, як то дуже багато пустопорожніх поки розговорів про заморозку війни, а оце все, оце все, хто його морозити буде. Якщо просто отак взяти і встановити війну з нами, от взяти, просто і встановити. Да. Вони ж добрими ягнятами от цього не стануть. Якщо їх хорошенечко не проучить, вони свої ратиці обов'язково ще кудись посунуть. В яку угодну сторону, їм не принципіально. У них же кругом враги. Но при цьому вони уверені, що ці враги їх люблять і не ждуть від них нічого лихого. А це неправильно. Якщо ти враг, то будь врагом. А якщо ти враг, врагом будь-нежилаєш, в принципі, теж нічого страшного, Росія рано чи поздно тебе винудить. Хоча більшого врага самому собі, ніж вона сама. У неї немає і бути не може.